Наскільки важливо в сеансі рейкі формулювати намір або просити рейкі зцілити конкретну ситуацію чи хворобу? Коли ти кажеш, я прошу рейкі зцілити, наприклад, мій шлунок, або рейкі допоможи мені у стосунках. Треба, щоб ви розуміли, що ви не наказуєте енергії, що їй робити. Ми просто відкриваємося, я готова з цим попрацювати. Це якби ніби ти запалюєш ліхтар у темному місці і кажеш, ось тут є біль, а далі вже рейкі само знає, що робити. Тобто енергія рейкі – це розумна енергія, вона бачить причини глибше, ніж ми можемо розумом собі придумати. Наприклад, ти можеш попросити про зцілення в тілі, але рейкі почне, наприклад, очищати якісь емоційні блоки або зцілювати якийсь травматичний досвід минулого, бо саме там корінь проблеми. Тому істинний намір в рейкі може звучати так: я відкрита рейкі, нехай рейкі діє на найвище благо, нехай зцілення відбувається так, як потрібно для цілісності. Оце намір, в якому немає контролю, є довіра і є згода бути тим каналом. Бо іноді студенти думають, що без конкретного запиту рейкі не спрацює. Але це не так. Рейкі завжди тече, коли ви відкрилися в рейкі. Це ми зараз кажемо про тих людей, які мають ініціацію. А намір, він лише допомагає сфокусувати твою свідомість, твій розум. Але чим глибше ви практикуєте, тим більше відчуваєте, що справжнє зцілення починається не тоді, коли ми просимо, робимо якісь запити, наміри, а тоді, коли ми дозволяємо, відкриваємося. Рейкі, я відкрита, я в повній довірі до тебе. Оце ваш основний намір. Тож, коротко підсумовую, намір важливий як напрямок для твоєї свідомості, не як контроль чи накази для рейкі. І найвище зцілення відбувається тоді, коли ти просто в присутності, відкритості і довірі. Коли я кажу, що намір – це напрямок, я не маю на увазі, що ти даєш команду оцій самій енергії рейкі. Рейкі не потребує керування. Але ти, як людина, є провідником рейкі. І стан провідника впливає на те, через який фільтр ця енергія буде проходити. Тому намір потрібен не для рейкі, а для тебе, як для провідника. І він допомагає твоєму розуму не втручатися, а залишатися присутнім у процесі.